Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про одне цікаве дерево, яке називається верба. Дивлячись на вербу, на душі стає тепло та легко, адже це символ весни. Її вважають символом молодості, радості, відновлення та пробудження природи від зимового сну. Верба зацвіла, весна прийшла, кажуть у народі. Верба не тільки є символом весни, а й найулюбленіше дерево українського народу. Здавна верба супроводжує українське поселення та оселі, із неї плели тини та кошики, а криницю переважно копали під вербою, бо вона є природним фільтром. Верба є неодмінним атрибутом одного з головних свят Великодня. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають вербну неділю, коли освячують вербу. Освячені вербові гілочки дарують коханим та близьким людям на щастя, здоров'я та добробут. Освячена верба є оберегом, яка захищає оселю від злих духів. Вербу в Україні люблять та прославляють. Доброго дня, мої любі дітки та шановні батьки! Отже, давайте ми сьогодні з вами намалюємо гілочку верби. Для цього нам знадобиться фарба сіра та коричнева, вушна паличка і ось така заготовочка, ваза з гілочками. І на цих гілочках ми будемо малювати вербичку. Ми з вами знаємо, що вона схожа на котиків, так? Пухнаста, м'якенька, сіренька. Тож ми візьмемо сіру фарбу. До білої трішечки-трішечки додамо чорну, щоб вийшла ось така сіра фарба. А малювати ми, дітки, будемо пальчиками. Ось цим пальчиком. Занурюємо свій пальчик у фарбу, ось так. І робимо відбиточки від пальця. Прикладаємо пальчик і прибираємо. Лівою ручкою ми допомагаємо, щоб листочок у нас лежав рівненько. Придержуємо його. І так ставимо відбиточки на нашій гілочці. Ось так. Так.
Можна листочок повернути, щоб було зручно. Так, тепер цю гілочку. Ось так пальчик наш гуляє по гілочці і залишає сліди. Ось такі пухнасті котики у нас. Так, подивіться, дітки. Ось такі у нас така вербочка виходить. А зараз ми візьмемо нашу паличку і набираємо трішечки коричневої фарби на паличку. І робимо ось такі точечки. Якби при, приєднуємо наші котики до гілочки, до гілочки. Ось так. Ось таким чином. Так. Не поспішаємо, працюємо охайно. Подивіться, яка гарна, який гарний букет получився з вербички. Я гадаю, дітки, у вас теж все получиться. Так що малюйте з задоволенням, і я буду чекати на ваші фото. А зараз до побачення, до нових зустрічей!